Alexander, one question.
Олександре, одне запитання.
If you could buy Tyson Fury anything for Christmas, what would it be?
Якщо б ви могли подарувати щось Тайсону Ф'юрі на Різдво, що б це було? Шоколадний кролик.
Had to spend a day with Tyson Fury and you weren't boxing, what would you do?
Якщо б ти міг провести один день із Тайсоном Ф'юрі, і ви б не боксували, що б ви робили?
I can go to pub, drinking beer.
Ми могли б піти в паб та випити пива.
After uh, we go to play in the golf, and uh, then we go to play in uh, football.
Потім пограти в гольф. Після у футбол.
Uh, then we go to on a horse.
А потім покататися на конях. Тобто ви б випили пива.
A few beers.
Так, без проблем.
Yes, no problem. Fun. Yeah.
Що ж, це весело.
Alexander, I love this.
Олександре, мені дуже подобається твій костюм.
Where, where did you find this tiger?
Де ти взяв цього тигра? Можливо, це не тигр, можливо, це кіт. А може й тигр, я не знаю.
Maybe it's
Go take
Я підійшов до столу. О, це алкоголь.
drink, yeah? Is it, maybe it's not that.
Можливо, це не так вже й погано. Я налив зовсім трошки.
Look at little, little, little and drink. I like a like a drink lemonade.
Потім я ковтаю лимонад.
Ooh, like a drink lemonade, and then I walk in the.
Ще лимонад. А потім...
I don't know what's going on.
Я не розумів, що відбувається. І з головою я не міг рівно ходити.
My mind, bad step. What's going on?
Що відбувається?
My mama, oh my God, what's going on?
А моя мати? Боже мій!
My father, I know what's going on.
Що відбулося? А батько каже, я знаю, що відбулося.
This man drink, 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 yeah.
Цей хлопець напився.
Get drunk, get drunk, yeah.
Я реально напився.
Go to bedroom and uh,
Пішов у кімнату. Прямо в постіль.
yeah, yeah, yeah.
Так, так. Допоможіть мені, допоможіть.
Help me, please, help me. I'm gonna die, I'm gonna die.
Я помру.
My father, no, no, I'm gonna die.
Батько каже, ні, ні. Я помру. Тобі було шість років.
Six years old, six, seven, it's bad.
Шість або сім. Дуже погано.
Та тиша. We got something for you. What is? Cat? Yes. Good. Thank you.
Уявіть, через десять-п'ятнадцять років люди будуть згадувати. О, пам'ятаєте? Два поєдинки Усика та Ф'юрі в Ер-Ріяді. Усик переміг двічі. Так, так, пам'ятаю.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Тайсон Ф'юрі б'є сильніше за Дюбуа?
Does Tyson Fury punch harder than Dubois?
Ні.
Do body shots hurt more than head shots?
Удари по корпусу болючіші за удари в голову? Ні.
Was Tyson a tougher opponent than Anthony Joshua?
Тайсон жорсткіше за Джошуа? Ні.
Will you stop Tyson Fury on Saturday?
Ти зупиниш Тайсона в майбутньому поєдинку? Так, ти найкращий боксер в світі.
Are you the best boxer in the world? Yes.
Я?
Or no?
Так, можливо.
Yes or no?
Так або ні. Так, ти найкращий важковаговик цього покоління.
Are you the best heavyweight of this generation?
Ні.
Are you the best pound for pound of this generation?
Найкращий в незалежності від вагової. Ні.
Will you win this rematch December twenty-first?
Ти переможеш в реванші. Так.
Are you very feel? Okay, great.
Rotation працює, от. Света допомагає нам.
Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.